Но треба е, все-таки е, причину, знайти причину, чому. Знаєте, е, це дуже-дуже важливо.
Угу.
Тому м, м, я все-таки м, раджу робити обстеження, е, звертатися до спеціалістів. А м, також е, хотіла сказати, що е, е, наступний раз буде дуже цікавий ефір, е, подкаст з е, докторкою, косметологом-дерматологом, моєю подругою, яка в цій професії вже більше двадцяти років, і їй може бу- можна буде задати питання. Е, Пишіть е, питання по цим м, відео. Е, Вона е, с- відповість на всі запитання, які, тому що вона теж е, за здорове харчування, і е, вона, знаєте, хоч, хоча вона і косметолог, але базова освіта в неї дерматологія, дерматолог, і це, е, це дуже важливо, це дуже важливо, тому що е, це.
Тому нарешті.